Громадо, привіт усім! Ми з України. Працюємо. Зараз хочу поговорити з вами, що відбувається. Бачите, ззаді сівалка Атрія. І я сію. Сію. Воно, бачите, із. Ну, коротше, трошки інвалід, то нічого. Прорвемося. Нога вже воно працює, бачите, на педалі вже. Скільки це вже? 25 днів пройшло від того, чи 20, ну, коротше, з 26 травня це. Коротше, я навернувся з драбини і не взяв парашут з собою. Ну нічого, прорвемося. Так, головне, що сіємо. Сіємо ми вже соняшник. Це по цьому полі, поле, де був у мене ріпак посіяний, я його благополучно забризкав. Бачите, тільки-тільки там виглядають, коротше, жовтенькі листочки. Так, сію сюди я соняшник під, коротше, Сингентовський під Грандстар, забув який там. Ой, з голови вилетіло цей. Субару, чи я, Сузуку, а це ще якийсь там один, коротше, ну, потім скажу. Так, зараз станемо чи подивимося, зараз я перемкнуся. А ну, о, переключився. Так буде цікавіше вам видно, а то що я мене дивиться. Так, що це ти? А, це я повертаю, сівалки не подобається. Бачите, сію без маркерів. Бачите, сію без маркерів, без навігації, без ніяких маркерів. Отако по діагональки. Трошки, звісно, волна є. Ну це на врожайність абсолютно не впливає. Коротше, сію. Стик у мене десь 40-60 сантиметрів. Ну це, щоб не дрочитися з оцими маркерами. Ну, хто розуміє, як ці маркера опусти, підніми час. Ось я заїжджаю. Приопускаю, ну це з вами, звісно. Приопускаю сівалку на ходу, щоб нічого там не забилося. І поїхали. І отакий у нас тут гузир. І ось дивіться, я їду. Полоса в мене, що моє крило. І я на так само, як на крило, мені треба їхати от посіяно. І там у мене виходить 30-40 сантиметрів. Ну це от таке ноу-хау. Та я й так той рік сіяв. Кукурузу, звісно, сіємо з маркерами, а соняшник по барабану можна сіяти. Воно, бачите, 40 8,8 тисяч виходить на цій зірочці. Ну, це так перекинулося. Ну, це рік уже сіємо. Щоб... Бо вологи геть немає. Оце за зиму у нас випало. Я рахував 150 міліметрів у землі. І весною за березень місяць 30 міліметрів. Так що яка тут волога може бути? Сіємо на оцю вологу. Коротше, 48 тисяч, ну десь може 50 получиться. Бо я ж трошки стик 30-60 сантиметрів. Дивіться, воно, та воно видно там. Коротше, як отак їду, 30-60 сантиметрів. Мені не треба ніяка навігація, у мене вже глаз як набитий, коротше, за скільки це вже пройшло? 25 років, ну з 2000 року, коротше. Сіємо ми. То воно, сигналізація таке показує. Ну. Так. Сіємо десь отак, коротше. На палець дюйм з четвертю, коротше. Бо вологи немає, щоб замілити, ну десь до 5 сантиметрів. А, цей рік, що саме головне, хотів поговорити з вами. Ну, бачите, там у мене розгортачі спереду. Ну, зараз вийдемо, побачимо. І я роблю активніше розгортання. Бо. Замітив одну таку штуку. Коротше, багато решток теж погано. Так, зараз підемо подивимося. Ну, бачите, які ззаді полоски хорошо чорнить. І оце все розгортаємо, щоб чистий ґрунт був і більше вимазати. Вимазати решток у ґрунт, щоб швидше вони мінералізувалися. Бо замітив цей рік, де солома, і горох хуже. Ну, коротше, як була солома? Була пшениця, потім посіяний соняшник. А потім ми посіяли після соняшника там або пшеницю, або горох зимуючий, або що там ще було. Ну там, типа. Коротше, виходить, що оця маса пшениці, вона погано мінералізується. Скажуть, біота не працює, працює біота, просто багато решток. Так, будемо пробувати йти якось. Ну, давайте я на паузу поставлю, якщо. Так, я вже тут. Дивимося на сівалочку, дивіться, як чітко розгортає. Тиск у колесах, пів атмосфери, не в колесах, а в цих подушках.
Сівалка цей рік лізе, ну земля наче закультивірована. <clears throat> Зимою були морози класно, то 2 неділі давило нас. І виходить, що зараз підійдемо сюди до висівного, я вам розкажу. Коротше, сівалка лізе, в неї вес, це ж Атрія. Тут вес оцеї тележки, не знаю, кілограм 200, мабуть. Ого, живність. Оба. Побігла ящерка, так. Дивіться, як розгортає. Бачите, диск іде. Він оцю всю землю згортає і фактично чистий проріз. Дивіться, чиста, чистіша земля. Ніякого ні заминання, нічого. Ого, навіть так колеса ще не провернеш. <clears throat> Ну, виходить, отаке. Всі рештки, ось дивіться, всі ось рештки згорнуті, а міждуряддя вже чисте залишаємо. Так, ми тут провели, вчора я провів гліфосатну обробку, літр 200. Бо тут нема що бризкать. Ну тут це ось було перед цим ріпак, ось добитий, бачите, який був ріпак нещасний. Ну це він у зиму, фактично за зиму виріс отакий. І прийшлось мені його унічтожити. Просто не було густоти. Так що <clears throat> ріпак, ось бачите, ріпак який. Ріпак. Ось, що воно за ріпак? Коротше, весна, ось дощів немає. То морози давили, то дощів немає. Я там залишив, воно, бачите, що трошки воно там, бачите, о, отам воно. 50 сотих на посівмат. Ну, щоб F2 був у мене свій євролайтнінговий. Тут Матрікс, коротше, ДСВшний. Так, дивимося, земелька, то що треба. Так, де те тільки зерно? Не якраз отак. Сіє на палець. Земля ж аж, аж, аж. Ну це воно десь тут у борозді, воно ж лежить зерно. Коротше, виходить 3,7 штук на метр. Сигналізація показує. Ну не знаю, де воно. Коротше, я рився, то знаходив, а з вами, як обично, нічого не знайдеш. Не знаю, де воно. Десь є. Все, бачите, як виходить, земелька взагалі, вона вже то, що треба. Ну це ж у нас практично чисте поле. А де по пшеницях, ну де стерня, і де була кукурудза, будемо сіяти пізніше. Ну там через, коротше, після проводків. Ну, після цієї неділі.
Не знаю, де те зерно? Хотів хоч одну зернину вам знайти. Ну, я швидко гребуся. Так, саме головне, що. А, отут зараз ми. Ой, коротше, дивіться, як виходить чудово. А ну, роздивляйтеся, бачите? Оці ось от кольосики, вони йдуть як запечатують. Взагалі, дивіться, запечатаний ґрунт. Запечатаний, навіть не вдовбеш. Ну як, вони не сильно, ну як, легенько. Ну, що, прокручується, бачите, прокручується. Тоже вес не сильно ми його сильно печатаємо. А тепер дивимося, який розріз виходить. Бачите, який розріз? Розріз. Воно. Чіткий чистий розріз. Там воно виходить, бачите, оцей штучка оця. Ну хто знає, сівалки ремсинтез ставе. Між дисками такий човник. Сім'єукладчик називається. Він зерно укладає взагалі ідеально, воно все лежить в борозді. Все ідеально лежить в борозді. <coughs> Колеса, що дивіться, як у мене отрегуліровані. Вони фактично тут зазор, а касання тільки отут коло диска в мене происходить. Отут касання. Що сівалка навіть сіє по болоті, абсолютно можна навіть після доща сіяти. Це вже іспитано, її налаштував цей рік уже, ну скільки вона в мене вже 5 років. І за кожних 5 років, за 5 років так налаштували, що вже знаємо всі нюанси. Дивіться, як запечатано. Земля, взагалі нема кавеликів. Дивіться, вони оці кавелики порозпадаються, вони геть, бачите, це не пластилін. А земля мокра. І колеса йдуть без тиску. Просто диск прорізає і все. Фактично тиску не роблять. Оці колеса упорні, упорні колеса не роблять нічого. Бо раніше в нас отут стояли пружини, я ж говорив, отут пружини стояли, ну бачите, подушки. І ті пружини давили як перелякані. <clears throat> Сівалка 3,5 тонни вес. А зараз вони йдуть, дивіться, бачите, земелька навіть взагалі, я колупаю тут і тут, нема ніякого переуплотнення. Вони тільки-тільки контролюють глибину. Земля цей рік, я ж кажу, що після зими, як. Та щас. Ось, дивіться, яка земля. Дивимося, дивіться, земля яка, дивіться. Як культивіроване наче. Дивіться, скільки амброзії тільки вже вилізло. Що вже можна сіяти сміло. Ну це я вчора її забризкав, цю амброзію. І ще ж буде в мене оприскування, дивіться, скільки амброзії. А кажете, рано, рано. Якщо амброзія сходить, то це точно не рано. Бачите, скільки амброзії. І треба зараз мені, дивіться, в рядку скільки амброзії.
Надо буде зараз їздити тепер, можна сказати, утром, зранку і вечором їздити, дивитися, де та ключка. <clears throat> Постійно спостерігати за полем, що кукурузу ми посіяли там. Ну, і цей момент треба виловити, тільки-тільки почне під верх підходить, треба забризкати ще раз гліфосатом. Оце сама головна фішка. Дивіться, що тут робиться, капець. Амброзія встелена, вже перві фактично сходи вже є, дивіться. Перві сходи, земля м'якесенька взагалі. Ну, коротше, сівалка лізе як у культивіроване наче. <coughs> Так що, за що я говорив? За гербіцид, що треба обробити в той момент, коли культура должна вийти, і ми бур'яни убираємо. І даємо, як кажуть, фальш-старт, <laughs> не фальш, фору. Тобто даємо старт, соняшник виходить, а бур'яни ми всі вбиваємо. Оці бур'янчики всі вбиті будуть, і вони навіть нові не будуть лізти, бо ці практично будуть зараз давати конкуренцію. Ну, тобто коренева ще буде працювати, ну, тобто виділення в землю від бур'яна, і новий бур'ян лізти не буде. Ну, тобто треба оцей момент видержати. Тобто піймати саме головне. І тоді виходить в нас старт, соняшник сходить чи кукуруза сходить взагалі ідеально, ну чисто. А потім, понятно, вже виростає десь до такого там 3-4 листочка. І тоді вже буде проводити, звісно, по технології, який соняшник, чи Грандстар, чи Євролайтінг. Бо <clears throat> і кукурудзу ж так само. Дікамбою ми, коротше, Юрія Дроб'язка, це він каже, сама фішка в кукурузі, ото 2-3 листочка, дікамба, раз, і все. І амброзії не буде. Той рік воно побризкали, і, ну, хлопці в мене побризкали, ну, брати так само їм дав дікамби. Взагалі ідеально чиста амброзія, кукуруза була без амброзії. А потім вже, звісно, вже по кукурузі, як вже буде здорова, то вже можна там вже другі гербіциди застосувати. А головне дати нормальний старт. Так, що я, коротше,